Привіт! Мене звати Веденеєв В'ячеслав, і сьогодні я вам розкажу про ортопедичну стоматологію і що це не тільки знімні протези та силікон, а й про те, що потрібно думати головою і все планувати. Я розкажу вам про шлях нашої пацієнтки, яка звернулася до нас із побажанням зробити її посмішку естетичнішою. І почнемо ми з того, що оцінимо початкову ситуацію і проаналізуємо її. Ви бачите на фотографії посмішку нашої пацієнтки. Нібито все добре. Давайте подивимось на неї ближче. Ми бачимо, що у неї є два керамічні вініри, і більш того, їх зробили десь п'ятнадцять років тому. Тобто ми можемо оцінити, наскільки якісною і довговічною може бути керамічна реставрація. Прилягання цих реставрацій як для їх віку чудове. Ми бачимо лише деякі натяки на профарбовування межі, але ніякого вторинного карієсу там немає. Так в чому ж може бути проблема? Чому ці реставрації не задовольняють нашу пацієнтку? І щоб відповісти на це питання, ми маємо з вами проаналізувати її посмішку і провести естетичний аналіз. І почнемо ми з того, що проаналізуємо її посмішку по горизонталі. Відповідно, для цього нам потрібно визначити той орієнтир, який ми будемо для цього використовувати в подальшому. Зазвичай це є міжзінична лінія, яку ми беремо як орієнтир по горизонталі. Дуже часто всі люди бувають несиметричними, але саме цей орієнтир ми використовуємо повсякденно. І, відповідно, саме міжзінична лінія є тим мірилом, з яким має бути паралельна лінія, проведена через лінію ріжучих країв центральних різців. Що ми бачимо? Ми бачимо, що міжзінична лінія не є паралельною із ріжучими краями наших реставрацій. Вони мають певне відхилення від цієї лінії, а відповідно це буде візуально помітним. Наступний крок – ми проаналізуємо нашу посмішку по вертикалі. Що для цього потрібно? Потрібно провести серединну лінію обличчя. І, як правило, ця лінія вона проведена через три точки – між бровами, кінчик носа та підборіддя. І, відповідно, що ми з цього маємо? Ми маємо наступне, що серединна лінія обличчя має бути паралельною лінії, що проведена через різці. І цей е, кут між ними не має бути відмінним від паралельності. Що важливо, міжрізцева лінія може відхилятися вправо або вліво на три-п'ять міліметрів, і це непомітно на соціальній відстані. Але якщо нахил між різцями буде відходити від серединної лінії обличчя, це стане помітним. В нашому кейсі ми бачимо, що серединна лінія трошечки зміщена відносно лінії між центральними різцями, але це прийнятно, тому тут корекції ніякої нам не знадобиться.
Наступний параметр, який ми аналізуємо, це те, як прилягають наші реставрації і взагалі лінія посмішки до контуру нижньої губи. Вважається найбільш оптимальним, коли це співвідношення є контактуючим або посмішка трошечки не доходить до нижньої губи. В нашому ж кейсі що ми бачимо? Ми бачимо те, що центральні різці, а особливо зуб один один, навіть трошки перекриває нижню губу. Це може натякати нам на те, що їх довжина є надмірною. А відповідно і шукати причину ми маємо в цьому напрямку. І для того, щоб визначити, якою ж має бути довжина центральних різців, ми проводимо певні фонетичні проби. Найрозповсюдженішими є фонетична проба на звук М або на звук І. Відповідно, що ми робимо? Ми просимо нашого пацієнта вимовити звук М або ж Емма, або довгий звук І. І після цього ми аналізуємо, наскільки візуалізуються ріжучі краї під верхньою губою. Вважається, що найбільш оптимальним є візуалізація два-три міліметри. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що візуалізація ріжучих країв є надмірною, і вони дуже сильно випирають, і їх експозиція дуже виражена із-під верхньої губи. Отож, це ми визначили. Наступним кроком є проаналізувати рожеву естетику. Що ми знаємо з цього приводу? Вважається, що зеніти, тобто найвища точка ясен над зубом, на центральних різцях, ось тут, та на іклах мають бути на одній лінії. А лінія, яка їх поєднує, має виглядати як трикутник. Тобто ось таким чином. Зеніти ікла і центрального різця на одному рівні, а двійка трошки нижче. Ми бачимо, що нашої пацієнтки це співвідношення майже зворотнє. Наші центральні різці, а саме їх зеніти, знаходяться нижче від тої лінії, яка поєднує зеніти ікол. А і відповідно через це вони можуть бути надмірно видовженими. І давайте подивимось на ситуацію в цілому. Дійсно, ми бачимо, що зовнішній вигляд посмішки трошечки змінюється, коли ми бачимо надмірну візуалізацію ясеневого краю. Тож, давайте узагальнимо наш аналіз та сплануємо майбутнє лікування. Ми знаємо, що нам потрібно вкоротити зуби по довжині, особливо вкоротити та вирівняти по горизонту зуб один один. Також ми знаємо, що по вертикалі серединна лінія і міжрізцева лінія, вони майже співпадають. Отож, в цьому напрямку нам не потрібно робити нічого. І після того, якщо ми вкоротимо наші різці, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що їх пропорції не оптимальні, вони виглядатимуть квадратними, тобто занадто куцими. Отож, нам потрібно їх подовжити, але не в напрямку до нижньої губи, як це було зроблено попереднім лікарем, а в іншому, в апікальному напрямку, за рахунок того, що ми подовжуємо їх, за рахунок того, що прибираємо надлишок ясен.
І наш план фінальний виглядає наступним чином. Ми міняємо два керамічні вініри на інші два керамічні вініри за рахунок того, що ми подовжуємо їх в апікальному напрямку. З чого ж ми маємо почати? Починаємо ми завжди з того, що робимо діагностичний восковий макет або ж цифровий макет і пробуємо його приміряти у вигляді прототипу у ротовій порожнині нашого пацієнта. Тож, далі ми даємо роботу нашому техніку, який робить цифрове планування у програмі і після того передає нам надруковану на принтері модель, на якій відображений буде майбутній дизайн. Що ми знаємо? Ми знаємо, що ми хочемо вкоротити наші зуби, але якщо ми перенесемо вкорочений прототип із пластмаси на зуби нашої пацієнтки, ми не отримаємо візуально покращення, тому що ось той надлишок кераміки, який ми хочемо прибрати, залишиться, а вініри поки що ми не знімали. Тож для таких випадків можна використати наступний лайфхак. Ми переносимо наш прототип на зуби пацієнтки без препарування, а той залишок кераміки, який ми хочемо прибрати, ми просто замальовуємо чорним маркером. І після того ми робимо нову серію фотографій, на яких ми, в принципі, вже можемо побачити, чи в правильному напрямку ми рухаємось. Мені здається, що саме цей прототип і остаточно впевнив нашу пацієнтку в тому, що ми маємо працювати і зміщувати форму наших реставрацій по напрямку до ясен. Отож, після цього ми переходимо вже до клінічних етапів. І наступним клінічним етапом ми маємо визначити, за рахунок чого ми маємо прибирати ясна. Ми знаємо, що просто прибрати ясна іноді недостатньо, під ними знаходиться кістка. І щоб подовжити клінічну коронку, ми маємо враховувати, на якому рівні розташована кістка відносно ясеневого краю. Що нам потрібно для цього зробити? Ми аналізуємо наш прототип і бачимо, бачимо, що нам потрібно подовжити наші реставрації на два міліметри в напрямку до ясен. Як побачити на рентгенівському знімку, де саме знаходяться ясна і кістка? Ми знаємо, що ясна на рентгенівському знімку будуть непомітними. Отож, ми ставимо на зенітах наших реставрацій мітки із текучого композиту, і після цього ми робимо комп'ютерну томографію. Ось так приблизно ми маємо прибрати наші ясна. Отож, після того, як ми поставили мітки на яснах та зробили комп'ютерну томографію, ми можемо побачити на ній, а саме на панорамній проекції, де саме вони стоять. І якщо ми поставимо сагітальні зрізи, ми побачимо наступне. Ми побачимо край кістки, який відмічений стрілкою, і побачимо рентген-контрастну мітку, яка показує нам, де реальний знаходиться рівень ясен. І замірявши цю відстань, ми бачимо наступне, що відстань від ясеневого краю до кісткового краю у нашої пацієнтки майже шість міліметрів.
А це значить, що ми можемо подовжити наші реставрації в напрямку до ясен на два міліметри без будь-якої корекції кісткового краю. Отож, наш план – це просто зробити гінгівектомію. Як ми це можемо зробити прогнозовано? Наступним етапом ми просимо зубного техніка, щоб він по нашому моделюванню, яке було узгоджено попередньо з пацієнткою, зробив ось такий хірургічний шаблон, в якому закладена саме та довжина подовження, яку ми проговорили, а саме два міліметри. І після того, як нам передали його з лабораторії, ми можемо його приміряти на зубах нашої пацієнтки. І ми чітко бачимо, як ми маємо прибрати ясна, щоб отримати новий дизайн препарування в тому клінічному макеті, який ми вже узгодили. Отож, далі залишається справа за клінікою. Ми починаємо з того, що робимо гінгівектомію за допомогою нашого хірургічного шаблону та демонтуємо старі реставрації. Що ми тут можемо побачити? Ми вже казали, що ці реставрації були виконані майже п'ятнадцять років тому. І дизайн препарування, який ви бачите зараз, він не зовсім актуальний для виготовлення керамічних вінірів, що робиться зараз. Зараз ми стараємося зберігати якомога більше твердих тканин. Але справедливості заради, пацієнтка зазначила, що такі зуби вона отримала внаслідок того, що була травма. Отож, після травми їй виготовили ці два вініри, і те, що ми бачимо зараз, це по факту той рівень зубів, який був після того, як їх травмували. Ми просто поліруємо наші зуби і зміщуємо край реставрації у тому напрямку, де ми зробили подовження. І після цього ми робимо цифровий відбиток, який передаємо нашому техніку для подальшого дизайну вже постійних керамічних реставрацій. На цьому етапі ми проводимо після повторного препарування сканування і робимо тимчасові реставрації із композиту вже по новому макету. І ось таким чином виглядають ясна після того, як ми зробили тимчасові реставрації після демонтажу старих. І так вони виглядають у посмішці. Ми йдемо у вірному напрямку. Ось так вже вони виглядали, ясна наші, через два тижні, коли пацієнтка прийшла на примірку вже готових керамічних реставрацій. Ми бачимо, що ясна виглядають здоровими, немає кровоточивості та ознак запалення. Більш того, по нижній фотографії чітко видно, що тимчасові реставрації мали гарне прилягання і як наслідок сформувався приємний профіль прорізування, який дозволяє нам приміряти та фіксувати постійну реставрацію е, без будь-яких проблем.
Ми приміряємо наші готові керамічні вініри. І що ми оцінюємо на цьому етапі? Ми маємо оцінити наступне, чи відповідає форма, яку зробив зубний технік, тому плану, який ми узгодили попередньо з пацієнткою. Також ми перевіряємо те, як наші реставрації сидять на кульцях зубів, щоб там не було ніяких проміжків, а посадка була пасивною і безпроблемною. Також ми маємо впевнитись, що колір цих реставрацій гарно інтегрований у зубний ряд і у посмішку нашої пацієнтки, оскільки локальна робота потребує чіткого виконання всіх цих етапів, а особливо е, інтеграції їх по кольору. І коли ці реставрації вже були погоджені з нашою пацієнткою після примірки, ми переходимо до етапу адгезивної фіксації. Адгезивна фіксація відбувається за класичним протоколом бондингу дисилікат літієвих реставрацій, або ж імекс, як їх називають. Ми надягаємо кофердам, робимо фіксацію в повній ізоляції і фіксуємо їх на адгезив четвертого покоління OptiBond. Сама реставрація оброблюється так само по класиці. тридцять секунд за допомогою плавикової кислоти йде кислотне протравлювання, силанізація та нанесення тонкого шару адгезиву. І після зняття кофердаму ми маємо ось таку цікаву ситуацію, коли зуби пацієнтки виглядають світлішими за наші вініри, які ми встановили. І чесно вам скажу, що до вечора пацієнтка хвилювалася, що вони такими і залишаться. Але на наступний день, коли вона прийшла на огляд, ми бачимо, що колір зубів він вирівнявся і став таким, як і був на примірці, а реставрації виглядять гарно інтегрованими вже на наступний день. І тепер ми можемо оцінити взагалі весь наш шлях та пророблену роботу. Так виглядала посмішка пацієнтки на початку нашого лікування. А ось таким чином вона виглядала після того, як ми зафіксували вже нові керамічні реставрації по тому плану, який ми розробили. Дякую вам всім за увагу і запрошую вас у свій інстаграм, там ще більше цікавих кейсів. До зустрічі!